Насильство в сім'ї – особливо гостра проблема сучасного світу. Серйозних масштабів воно набуло і в Україні. Статистика говорить, що переважна більшість потерпілих від жорстокості у родині – це жінки та неповнолітні діти. Не втішає ситуація з проблемою сімейного насилля і в Олександрії. Так, протягом минулого року дільничні інспектори Олександрійської міліції склали двісті дев'яносто п'ять протоколів про адміністративні правопорушення за фактами вчинення насильства в сім'ї.
Відносно двохсот сорока протоколів про адмінправопорушення було винесено стягнення у вигляді штрафу. двадцять п'ять осіб піддано адміністративному арешту, чотири особи е, винесено стягнення у вигляді громадських робіт та е, двох осіб попереджено.
Складені адмінпротоколи правоохоронці направляють до суду, і вже суд обирає міру покарання для тих, хто вдається до жорстоких дій щодо своїх близьких.
Нагадаємо, що згідно статті сто сімдесят третьої з позначкою два Кодексу України про адміністративні правопорушення е, може бути накласти стяг-, накладене стягнення у вигляді штрафу, виправних або громадських робіт, а також ви можете піддатися адміністративному арешту до п'ятнадцяти діб.
Нагадаємо, що законодавство України визначає насильство в сім'ї як будь-які умисні дії фізичного, сексуального, психологічного чи економічного спрямування одного члена сім'ї по відношенню до іншого члена сім'ї, якщо ці дії порушують конституційні права і свободи члена сім'ї як людини та громадянина і наносять йому моральну шкоду, шкоду його фізичному чи психологічному здоров'ю. Тож, якщо ви стали жертвою насилля у сім'ї, зверніться до свого дільничного інспектора чи до чергової частини.
Звернення може бути як і до чергової частини, так і до дільничного інспектора міліції. Тобто, якщо це до чергової частини, це все реєструється, передається, або ж до дільничного, який потім складає протокол і направляє його в суд для винесення рішення.
Загалом на профілактичному обліку Олександрійського міського відділу міліції перебуває сімдесят вісім городян, які вчиняють насильство в родинах і яким винесено офіційне попередження. Правоохоронці говорять, що випадки насильства в олександрійських сім'ях бувають різні. І чоловіки кривдять жінок, і навпаки. В більшості випадків звернення, на жаль, повторні.
Якщо повторно звертаються, відповідно громадянина притягуємо за частиною другої статті сто сімдесят третьої з позначкою один, і, звісно, збільшується міра штрафу чи міра виправних чи громадських робіт. Також, якщо адмінарешт, то він теж збільшується.
Сьогодні адміністративний штраф за насильство в сім'ї складає всього від трьох до п'яти неоподаткованих мінімумів, тобто максимум вісімдесят п'ять гривень. І більшість любителів познущатися над рідними такі штрафи, на жаль, не лякають.